Стало відомо, що ізраїльські танки вдарили по натовпу цивільних у Газі. Дуже велика кількість жертв та поранених. За повідомленням палестинських медиків, десятки поранених перебувають у критичному стані. Що трапилося прямо зараз?
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Ізраїльські танки відкрили вогонь по натовпу в Газі. Щонайменше 59 людей загинуло, сотні поранених, пише Reuters. Кривавий інцидент стався у вівторок у місті Хан-Юніс на півдні сектора Гази. За даними агентства, ізраїльські танки обстріляли натовп людей, які намагалися отримати продовольчу допомогу. За повідомленням палестинських медиків, загинули щонайменше 59 осіб, понад 220 дістали поранення, з них щонайменше 20 перебувають в критичному стані. Свідки розповіли, що ізраїльські військові нібито спочатку дозволили людям підійти до гуманітарних вантажівок, але згодом відкрили вогонь. Водночас армія оборони Ізраїлю повідомила, що розслідує обставини інциденту, наголосивши на близькості скупчення людей до ізраїльських військових позицій та вантажівки, яка застрягла у цьому районі. Цахал заявив, що висловлює жаль щодо будь-якої шкоди для непричетних і запевнив у прагненні мінімізувати втрати серед цивільного населення. За даними Міністерства охорони здоров'я Палестини, з кінця травня внаслідок обстрілів гуманітарних черг у Газі загинули вже 397 людей, ще понад 3000 зазнали поранень. Це найкривавіший інцидент відтоді, як Ізраїль у травні частково зняв блокаду, що тривала майже 3 місяці. Нагадаємо, що війна в Газі триває з жовтня 23-го, після нападу Хамас на Ізраїль, унаслідок якого загинуло 1200 осіб і було захоплено понад 250 заручників. У відповідь Ізраїль розпочав широкомасштабну операцію, яка, за словами палестинських медиків, уже призвела до загибелі майже 55 тисяч людей, спричинила гуманітарну катастрофу та масовий голод. Нещодавно стало відомо, що Ізраїль розширює операцію «Відвага і меч» у секторі Газа, щоб зачистити район від терористів.